Дорогі друзі, 19 жовтня церква згадує блаженного Єжи Попєлушка, мученика. Альфонс Попєлушко народився 1947 року в польському селі Окопи, що неподалік від Суховолі, в католицькій сім'ї. Від батьків перейняв глибоку віру, яка підштовхнула його до вибору священницького служіння і навчила в усіх життєвих ситуаціях вдивлятися в Бога. Щодня перед шкільними уроками брав участь у месі. З 11 років служив міністрантом. 1965 року вступив у Варшавську семінарію. 1971 року офіційно змінив ім'я на Єжи. 1972 прийняв таїнство священства з рук кардинала Стефана Вишинського і розпочав трирічну працю вікарія в Зомбках. Згодом служив в Аніні, а з 1980 року у Варшавській парафії святого Станіслава Костки. Як душпастир працював з медичними працівниками, молоддю, був капеланом металургів і духовним керівником профспілки «Солідарність». Не навертав на силу, але проповідями і життям багатьох привів до Христа. Під час воєнного стану організував благодійну діяльність, в яку залучав молодих людей, допомагав політв'язням і їхнім родинам, підтримував в них надію. 1982 року став ініціатором мес в намірі країни, які огорнули цілу Польщу. В проповідях наголошував на свободі, людській гідності, житті в правді. Святий Йоанн Павло II сказав про отця Попєлушка: «Цей священник, мученик назавжди залишиться в пам'яті нашого народу як невтомний захисник правди, солідарності, свободи і людської гідності». Сміливість отця Попєлушка викликала постійний нагляд із боку комуністичної влади, яка тиснула на нього і на польський єпископат, підкидала компромат і навіть влаштовувала замах на отця. Через кілька днів після замаху священика забили до смерті, а тіло викинули в річку. Беатифікований 2010 року. Для зображення святого використовують фотографії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.